Друзі, поки все не залили, поділюсь з вами, як ми робимо отаку заливку робимо. П'єдестал такий. Він височенький, сорок сантиметрів там. Тут ступенечки. Ми зробили їх, що вони будуть всередину навіса. Тут колись навіс построїться. От, можна було б сюди робити їх на вулицю. Типа, ну, хай будуть під навісом. То дивіться, ось опалубка як строїться. Тут із досок вистроїли, а тут я опалубку з кирпичика, щоб типа такого фундамента невеличкого було. Воно і зацеп буде, і фундамент, туди трошки вкопались вниз. От, тому якщо є такий кирпич, знаєте, щоб не строїть оцю сторону з доски, цю сторону з доски, заливати, потім лить окремо цей, саму площадку. Тому отак. Ну, я прийняв рішення, а там вже хто як хоче. Чому мені так удобно? Тому що це все буде моноліт. І цоколь сам оцей, ну назвемо його цоколь. І оця площадка, вона буде монолітна. Я туди сіточку кладу, зараз сюди ще положу. Понятно, краще арматура, все армопояс зробити, ну, не вистачає на все, самі розумієте. І так само от ці ступені. Е, кажеться, що щось таке важке, а насправді нічого важкого. От дивитесь в інтернеті, як його построїть. Кажеться, що може буде видавлювати. Не буде видавлювати, не буде. Оця вся площадочка заливається, нижня ступенька, верхня. От де є оця перегородка, ото у вас і ступенька. Ось перегородка, ось ступенька та вища. Воно не буде ось сюди видавлювати, повірте. От. І оця нижня ступенечка. Ну, я вирішив опалубку до неї цельний зробити, щоб не вирізати. Отут, наприклад, ступеньки, то вже, бачите, ось нижня іде, сама нижня. Потім отут буде, оце ж буде отмостка, вона ж ступенька, потім ось ступенечка, і там ступенька, і вже площадка пішла. Е, вихід на дві сторони. Сюди ступеньки і туди е, вихід. Кажеться, що дуже великий слой, насправді він невеликий, там до дванадцяти сантиметрів, так що це дуже хороший слой, можна сказати. Більшого, в принципі, тут на щебню, на піску його і не треба. Ну, мені не треба, може хто хоче там, то вже нема предела совершенству. От. Е, тому отака площадка у нас получиться. Колись навіс якийсь построїться, то можна буде щось там від доща сховатися. Е, отак от будуйте, не бійтесь, якщо хочете. Ну, фішка в тому, що хотів оце показати. Є кирпич, отак виложили як-небудь, на слідуючий день вже можна його, вже він нікуди не дінеться. Ну там через день вже можна трамбувати площадку, а потім вже й заливати. Усім гарного дня!